На даний час два провадження об'єднані в одну. На лаві підсудних знаходиться 5 обвинувачених. Додатково Зінченку, Аброськіну було висунуто додаткові обвинувачення, а саме щодо вбивства ще 9 осіб. Попередньо було інкриміновано 39, плюс 8 вбитих, це є 48 вбитих. Додатково інкриміновано 80 замахів на умисні вбивства. Це особи, які отримали вогнепальні поранення і залишились живими. Окрім того, додатково інкриміновано частину 3 статті 258 Кримінального кодексу, це є вчинення терористичного акту. 18 осіб, що проходять по цьому обвинувальному акту, однак матеріали щодо них виділені в окреме провадження, вони оголошені у розшук.
Ну, тобто невідомо, де вона зараз перебуває, наскільки я розумію.
Певні відомості орган досудового розслідування володіє певними відомостями, де знаходиться той чи інший фігурант. Але в інтересах слідства ми цю інформацію на даний час не розголошуємо.
В прошлом судебном заседании мы указывали на существующие недостатки обвинительного акта, считаем, что и указали суду, что там существуют обстоятельства, которые противоречивы, которые, по нашему мнению, есть практически есть фантастическими. Не может быть совершен террористический акт лицами, которые отступают, которые пытались покинуть место происшествия и в то же время им вменять, что они в это время совершали террористический акт. То есть вот, допустим, это просто противоречие такое, которое, ну, никак не можно квалифицировать как теракт. Поэтому каждый из наших подзащитных, а ведь в отношении каждого выдвинуто обвинение, они хотят, чтобы прокурор огласил полностью этот акт, где были указаны все обстоятельства совершения ими преступления так, как прокурор считает установленным, все обстоятельства в отношении каждого из подсудимых, о том, кто именно какие действия совершил противоправные и как прокурор их описывает в обвинительном акте, чтобы знать, в чем конкретно их обвиняют.